Звітує Координаційна рада. Залишок коштів на дев'ятнадцяте серпня дві тисячі п'ятнадцятого року становить сорок дві тисячі сто тридцять три гривні. Зібрано коштів за період з дев'ятнадцятого серпня по двадцять шосте серпня дві тисячі п'ятнадцятого року чотири тисячі п'ятсот тридцять вісім гривень. А саме, парафіяни церкви Святого Юрія, місто Броди дві тисячі п'ятсот гривень, приватний підприємець Чобіт Андрій тисяча гривень, скринька в магазині «Рукавичка» номер один дев'ятсот тридцять вісім гривень, пані Іванка, село Селашка сто гривень. Що було придбано? Тактичні окуляри для нашого військового Кучинського Андрійка, одна пара за сто дев'яносто дві гривні. Е, овочі на схід, огірки шістнадцять шістсот кілограм, е, шістнадцять і шість, е, кілограма по шість гривень сто гривень. Переадресація посилочки Паламара Зиновія вісімдесят сім гривень. Також ми переслали чотири посилочки нашим хлопцям, а саме Юрійчук Микола, одна посилка сімдесят п'ять гривень, Жарківський Ігор, одна посилочка тридцять дві гривні, Кучинський Андрій, одна посилочка п'ятдесят вісім гривень і Вітик Олександр, одна посилочка дев'яносто п'ять гривень. Залишок коштів на двадцять шосте нуль восьме становить сорок шість тисяч нуль тридцять дві гривні. Також ми усім дякуємо небайдужим людям, які допомагають нашим хлопцям в АТО, а саме пані Регіні з міста Бродів за шістдесят пар шкарпеток, каву та печення, пані Іванці, село Селашка, за цибулю і часник, Оксані Целюк, село Дідківці, за три літри меду. Також дякуємо Ваховській Людмилі за смачний медівник та продукти харчування для наших хлопчиків на Сході. Приватному підприємцю Ходику Анатолію за один ящик помідорів та спілці пасічників Бродівського району, які передали нашим хлопцям сімнадцять з половиною літрів меду, і за що наші бійці складають нам всім і вам велику подяку. Також до нас звернулася мама Жарківського Ігоря, хлопчика, який є на передовій, Жарківська Галина, і вона хоче подякувати всім парафіянам Греко-католицької церкви Святого Юрія, які, ну, допомогли їй зібрати на кевларовий шолом для її сина. З питаннями та пропозиціями звертайтесь в Координаційну раду за телефоном нуль шістдесят сім вісімдесят сім п'ятдесят дев'ять триста дев'яносто сім.